Друзі, всім привіт! Поки зараз буду збиратися, повідповідаю на деякі запитання про моє харчування, про моє схуднення, про моє аутоімунне захворювання, про мою фізкультуру, чим я займаюся, про те, що їсть моя сім'я. Про все зараз потрішечку розповім. А ще запитують мене, якою косметикою я користуюся. Доглядовою косметикою я користуюся від Shiseido. І тональним отаким SPF 30 теж від Shiseido. Туш у мене дуже дешева від Maybelline. Так, румяна у мене від MAC. Далі, кісточки у мене щось є. Ось ця кісточка від Mary Kay дуже класна. Оця кісточка просто якась дуже дешева, купила на мейкапі. SPF від сонечка у мене 50 плюс Академії. Консилер, це я коли щось таке там десь можу замазати трішечки, все. Кремчик для рук у мене від якогось нішового бренду. Ну, аромат просто, щоб ви розуміли, бомбічний. Сьогодні така, знаєте, от дуже проста атмосфера вдома. За вікном іде сніг, на вулиці мороз, холодно. Що вам ще хочу розповісти? А, ще, до речі, ось кремчик є від L'Occitane, Каріте 20% і дуже крутецький. Я купую і для ніг, і для рук. Обов'язково завжди п'ю воду. У мене кругом вода біля мене на столику, біля ліжка, кухні, тут. Лаки для нігтів покажу. Від Eveline лак отакий молочного кольору. Він 8 в одному. Дуже крутий, дуже гарний для нігтів. У мене є прозорий лак від MAC, дуже дешевий, але хороший. Я з Парижу привезла ось такий лак червоний Мавала Нюб. І, напевно, правильно, дуже хороший лак, колір шикарний, теж його люблю і користуюсь ним. Все, змивочка ось така у мене сама дешевша ноготок. Про запитання про мою хворобу питають люди, яке саме в мене захворювання. Є такий момент, коли ти не готовий сказати, як називається твоя хвороба. Але є люди, які пишуть мені в особисті і задають, і розповідають, яка в них хвороба, і я їм відповідаю, яка в мене хвороба.
Основне те, що у мене 100% аутоімунне захворювання, воно пов'язане з шкірою, воно пов'язане із кишківником. Обличчя у мене буває дуже часто червоне, тому що аутоімунне захворювання коснулося мого кишківника. І якщо не те туди попадає з їжі, те, що не подобається, їжа при аутоімунних захворюваннях повинна бути дуже сильно контрольована. Правильні продукти, ті, які прописані протоколом. І протокол не всім підходить однаково. Я завжди розповідаю у кожному своєму влозі, що будьте обережні з протоколами, які вам хтось розповідає. Тому що мені це підходить, вам це не підійде. Мені це не підходить, вам це підійде. Крупи на аутоімунних захворюваннях не можна. Але я собі дозволила їсти, коли хвороба в ремісії, гречку, амарант, кіноа і пшоно. Пшоно, до речі, я їм гарбузову кашу, я їм тільки в зимовий період і, наприклад, 2 рази в місяць. Далі про харчування моєї сім'ї. Моя дочка, їй 20 років, харчується абсолютно так, як і я. На сніданок у нас у всіх яйця, у нас у всіх може бути авокадо, листя салату або айсберг, або якийсь інший, якщо є. Якщо в мене немає нічого їсти, значить чоловік може з'їсти бутерброд, наприклад, хліб, масло і риба, домашнє, все засолюю вдома. Це може бути, наприклад, якась куряча відбивна або куряча фрикаделька. Це може бути, як сьогодні, 2 ложки гречки, 2 яйця і мій квашений огірочок ферментований домашній. Випив чай і з'їв шматочок шарлотки. Шарлотка обалденна в мене, дівчата. Чи їсть мій чоловік щось, наприклад, шкідливого, там, смажене, котлети, там, щось, пиріжки, біляши, пончики, чебуреки. Зараз на даному етапі мого життя я не смажу пончики, пиріжки і все отаке на олії. Раніше я смажила. Що стосовно на дріжджах. Зараз я не випікаю нічого на дріжджах. По одній простій причині, що в мене немає до цього зараз бажання. І чоловіку також він помітив, що в нього бувають інколи якісь дискомфорти в кишківнику, тому я думаю, так, зараз теж після всіх свят, нехай у нього теж кишківник трішечки заспокоїться, почиститься. Отак от, да? Далі.
Що стосовно фізкультури. Яка у мене фізкультура? У мене дуже проста фізкультура. Вправи для суглобів, розтяжка. Я розтягую щодня свій позвоночник, тому що він дуже сильно потребує, щоб ми витягувалися. Наступне, що я роблю, це для мишць з гантельками. Гантельки в мене по 2 кг, і я роблю вправи для рук, присідаю, для ніг, під себе зробила. Трішечки можу аеробіки, біг на місці може бути, швидка ходьба в швидкому темпі, 1,5 години в день. Якщо, наприклад, бувають такі дні, що я не виходжу на вулицю, або сильно вітер, або якийсь дощ, або снігопад, я вдома роблю свою і багато хожу по дому. Наступне запитання щодо води. Води потрібно мені пити 1,5 літра в день, не менше, я вже це помітила, і я постійно стараюсь пити теплу воду. Зранку на голодний шлунок я випиваю 300 мл гарячої води. Є такі люди, які не люблять пити воду. Я хочу сказати, що додавайте собі у водичку саме те, що ви любите. Наприклад, або шматочок лимона, або шматочок апельсина, або імбір, або шматочок огірка свіжого. Є різне вподобання. Але воду обов'язково потрібно пити, тому що наше тіло, воно складається з води. Необхідна вода для крові, для шкіри, для шлунка, для підшлункової, для кишківника, для мозку, для роботи мозку, для нашої, для енергії, для настрою, для всього вода потрібна. Вона необхідна нам як повітря. Скільки разів в день я харчуюся? Харчуюся я 3 рази в день без перекусу. Коли ви щось перекушуєте, запам'ятайте, це прийом їжі. Це ніякий не перекус. Ваш кишківник, шлунок, підшлункова, все зразу запускається. Повністю весь процес харчування, травлення запускається. Тому, якщо ви хочете скинути зайві кілограми, якщо ви хочете відновити клітини, ваш організм відновити, якщо ви хочете дати відпочинок вашому кишківнику і вашому мозку, я завжди говорю і буду говорити, що мозок наш відпочиває одночасно, так як і кишківник від їжі, і перезагружається, перезавантажується. Завжди потрібно нам, чому кажуть лікарі і вчені, що потрібно вночі спати, щоб перезавантажитись. Глибокий сон, стадія глибокого сна повинна бути у всіх. Це з 21 години починається гормон сну випрацьовуватися, вироблятися до 4 ранку. І найкращий період заснути – це максимум до 22:30. Якщо людина не засинає, у мене є такі дні, коли я не засинаю в цей час, я можу заснути в час ночі.
Цю ніч взагалі проснулася по відомим для нас причинах, бо шахеди літають і тут таке робилося. Я проснулася в час 30 і я не спала до ранку. Я встала вся в набряках. До речі, набряки можуть бути навіть від безсоння, від стресу, від неправильно випитої води ввечері і неправильної їжі. Може бути трохи їжа пересолена, або на вечерю з'їли пересолену їжу, або з'їли сир кисломолочний, або молочний кефір, ряжанку, байдуже що, люба молочка дає набряки. Увечері, я маю на увазі вечірній час. Я зараз стараюсь їсти один фрукт в день, тому що якщо вони йдуть у мене 2 чи 3, також сильні набряки. І я стараюся закінчити їсти фрукти до 16:00, і найкращий період часу для фруктів – це з 15 до 16 години. Це найкращий період часу для фруктів. Друзі, якщо у вас виникнуть запитання, ви завжди можете мені написати, і я постараюся вам розповісти про, ну, відповісти, дати відповіді на запитання і постараюся вам допомогти з тим чи іншим питанням, якщо я знаю. До речі, хотіла вам сказати про помади, покажу вам. Ось Dior, дуже класна, вона така прозора, я нею зараз накрашу губи. Чим я сьогодні буду духатися? Я буду духатись від Chanel Mademoiselle. Це я з Парижу привезла, і взагалі це мій улюблений парфум. У мене є Creed Love in White, і ще мені подобається Creed Aventus. Трішечки зроблю собі румяна. Прям каплю. Про харчування розповіла. Про какао скажу. Найбільше мені подобається какао від бренду Dr. Oetker, да? Вроді так. І Мрія, но Мрія є багато підробки. Вже продається Мрія підробка, якщо ви розрізняєте, то вибирайте оригінальну. І мені ще там пишуть люди: фу, я таке не їм, а я таке не їм. Я показую у своїх відео, що їм я, чим займаюсь. Я показую просто своє життя на дачі. І ну, ні в якому разі я нікому не нав'язувалась, не нав'язуюсь і нікому нічого не доказую, ніколи не буду доказувати. Якщо люди люблять спорити і там щось комусь доказують, то це не до мене абсолютно. Одне, що я у вас хочу дуже сильно попросити, це поставити вподобайку цьому відео, підписатися і поділитися, якщо маєте бажання, цим відео. Сьогодні ми з вами трішечки поспілкувалися.
Будуть питання, задавайте. І хто хоче скинути зайві кілограми, а я їх скинула 25 зайвих кілограмів жиру. У 2006 році я почала скидати, у 2007 році я вже закріплювала, утримувала цю вагу. <clears throat> Мені скидати було дуже легко, в кайф, тому що це був мій особистий досвід, мій особистий експеримент. Я для себе розробила своє харчування, свою програму. Сьогодні моя максимальна вага 52 кілограми. Зріст 160. Багато людей цікавить. Але перед тим, як почати скидати зайві кілограми, поставте правильну ціль, напишіть, що ви хочете від цього отримати, якою ви себе бачите в новій вазі, тому що деякі люди по 40 років в такій вазі, в великій масі тіла, і коли вони скидають зайві кілограми, вони не можуть, не знають, що з цим робити, з цією красою. Хтось змінює роботу, хтось змінює професію, хтось змінює, наприклад, якщо жінка була одинока, вона знаходить собі чоловіка. Або чоловік, якщо скинув зайві кілограми, також може собі знайти жінку. Одним словом, хочу сказати, що людина, в якої велика маса тіла, ніколи не буде здоровою і, зрозуміло, що щасливою. Такі люди теж не можуть бути. Про здоров'я своїх рідних і близьких, про здоров'я своїх дітей і про здоров'я своє дбайте завчасно. Дбайте, коли ви не втратили своє здоров'я. Бажаю вам всім бути здоровими.